Нині у нашому місті є 6 кладовищ. Прибирання на них здійснюється постійно, але перед провідною неділею працівники ЖЕКів та комунально-виробничого господарського підприємства активніше долучаються до цієї роботи. Взагалі прибирання міських кладовищ розпочалося ще з березня місяця. Після Великодня робота на кладовищах активізується. Комунальники прибирають сміття, яке зібралося, а це і опалі гілки, старі вінки, торішнє листя тощо. На кладовищі організований підвоз піску та відсіву. Його дуже швидко розбирають, адже люди підсипають могили, облаштовують їх.
У нас в місті 6 кладовищ, які наше підприємство обслуговує. Це на Бровари, на Чоловки, два кладовища, Чигирях, на Жовтневій і тут, на вулиці Карла Лібкнехта, де ми зараз знаходимося. Це, будемо говорити, головне наше діюче кладовище. Зараз, в принципі, тут масово проводяться роботи по підготовці до проводної неділі. Дуже багато людей приходить, працює, упорядковує могили. На цьому кладовищі так ми провели ремонти туалетів, побілку, покраску, ремонт огорожі цегляної, дещо там порозмивало, покраску цього заборчика. На кладовищі в Чигирях проводили ремонт огорожі дерев'яної, більше 100 метрів погонних дерев'яної штахетника прибили, замінили з прожилинами та покрасили. Ці самі роботи виконувались на кладовищі в Чолівці.
Комунальники прибирають загальну територію кладовищ, а от на самих могилах наводять лад родичі померлих. Зазвичай до Пасхи і після неї коростенці активно прибирають місця, де покояться найрідніші люди. Загрібають, підфарбовують, підсипають та облаштовують могили, прикрашають квітами. Не зважає їм навіть дощова погода. Усі прибирають і готуються до провідної неділі. Люди вірять, що цього дня Бог відпускає з неба померлих провідати рідних. Отже, спільними зусиллями комунальників та коростенців на міських кладовищах буде наведений лад, і у провідну неділю кожен зможе прийти та провідати своїх родичів.